Вітаю всіх! У цьому відео будемо говорити про ListView, TreeView і ImageList. Почнемо з елемента ImageList. Ось він у нас є тут. Це є візуальний елемент, але не безпосередньо він не представлений на формі фізично, скажімо так. Ми його можемо створити, ми йому можемо задати якусь певну колекцію. Для прикладу, я тут задав певні два зображення, які у мене були просто на локальному диску. Фізично були. І після того ми можемо цю колекцію зображень прив'язувати до ListView, до TreeView або ж просто до чекбоксів, аналогічно. Там. Добре, це що стосується оцього ImageList, тобто він фізично не представлений на формі. Тепер, як це все працює? Давайте спочатку я запущу, щоб показати. Перша кнопка у нас працює з ListView і просто виводить всі зображення з якоїсь всі файли, верніше кажучи, з якоїсь певної директорії. Я тут просто чергую зображенням, чисто роблю це програмно. Ми можемо для кожного файлу окреме зображення задавати, ми можемо для кожного файлу однакове зображення задавати. В даному випадку це не критично. І що в мене є? У мене є певна структура TreeView, яка складається з двох вузлів, в якому вузол складається ще з двох вузлів. І після деяких програмних операцій, зараз ми до них прийдемо, утворюється інакша структура відповідно. Тобто цю структуру ми можемо створювати як безпосередньо через властивості, через редактор властивостей, так і програмно. Тепер глянемо, як ми можемо додавати спочатку через властивості. Тобто у нас є відповідна властивість, вузли, і тут ми можемо безпосередньо додавати. Додавати root, додавати child і, відповідно, вже задавати для нього властивості. Більш детально ще можна на моєму сайті подивитися, як можна створити взагалі, скажімо так, щось аналог провідника операційної системи Windows. Що стосується іншого елемента ListView, то для нього задане перше, ну, крім того, що для нього багато властивостей задано за замовченням, я це не аналізую, але конкретно я для нього задав ще відображення іконок Small і конкретно цю колекцію, яку я створив для зображень. Так, зараз секундочку.
Десь має бути тут image. А, я програмно задав, точно, да. Я тут вибрав тільки small icon, я задав програмно. Так, тепер дивимося в код. Дивимося в код, і тут у нас є. Стосовно першої кнопки, яка показує всі файли з певної директорії, я просто з текстового поля беру шлях, беру директорію, створюю масив, скажімо так, файлів, які просто зберігають назви, ну і шлях відповідно. Потім відрізую відповідно за допомогою remove, відрізую до останнього входження двох слешів. Чому двох слешів? Тому що один слеш сам по собі, а другий екранування слешу. І відрізую, залишається тільки назва файлу. Потім за допомогою елементарного такого алгоритму я чергую зображеннями. Тобто нумерація в цій колекції з нуля, зрозуміло, що, тому або 0, або 1. Раз 0, раз 1. І переприсвоюю просто цей індекс для того, щоб показати вам такий різновид зображень. Ну і потім додаю цей елемент в ListView відповідно. Ну а перед цим нам треба створити сам елемент ListView, тобто новий елемент. New item. Це що стосується, скажімо так, нашого ListView. Що стосується. А, ще зображень, зрозуміло, що бачите, ось тут я задаю ImageList 1, який створений, який містить два зображення, і конкретно для цього ListView я задаю цю колекцію зображень. Тепер, що стосується вузлів дерева і взагалі TreeView. TreeView, 3 dot. Значить, бачите, тут ми створюємо вузол, створюємо для нього три дочірні елементи. Це те, що з'являється після того, як я натискаю кнопку відповідно, бо це обробник кліку. Далі ми додаємо відповідно. Потім ми додаємо вже до існуючих вузлів безпосередньо, бачите, до України, в нас там елемент Україна, додаємо регіон, а потім до цього регіону я можу додати ще елемент. Тобто от така структура, фактично кажучи, дерева. Структура дерева. Ну і можемо видалити по індексу, а можемо видалити безпосередньо по елементу. Тобто, якщо ми тут зараз оцей елемент створили, він є, ми його можемо безпосередньо тут видалити, тобто написати remove і той елемент з того дерева. Так, ну це, звичайно, багато чого можемо робити. Це відео для того, щоб показати просто, що є такі елементи і як з ними, скажімо так, початково можна працювати. Тому ще раз запустимо, і це ще раз запустимо, бачимо, все працює, все добре. Дякую за увагу. Це все, що хотів сказати в цьому.